Охайо, друзі геймери, це знову ваш Дідо Сенсей, старий вовк з геймпадом, який бачив більше ігор, ніж піску у пустелі. Сьогодні я розкажу вам про Assassin's Creed Mirage, гру, яку Ubisoft обіцяли... Об... обіцяли. Обіцяли. Гру, яку Ubisoft обіцяли як повернення до витоків. Я вже уявляв собі запах свіжого борщу, як у молодості, а отримав... Ну, про результати цього експерименту ми поговоримо трошки далі. Але, перш ніж я розберу цю страву від Ubisoft на шматочки, давайте чесно. Підпишіться на канал Podilskyi Respawn. У цьому огляді не буде рожевих окулярів і фанатських «Ого, як круто!». Тут буде правда, приправлена гострими східними спеціями. Ну все, поїхали. Mirage вийшов у жовтні двадцять третього з обіцянкою повернути серію до коренів. Менше мапи, більше стелсу, як в першому Асасіні. Фанати тішились, думали: о, нарешті не буде цих ер пе ге на сто годин. Але що ми отримали? На Metacritic середнячок сімдесят сім зі ста. Дехто хвалив компактність, а інші, як дідо, казали: ну що це таке? У двадцять п'ятому гра добралася до Game Pass. І це якоюсь мірою виправдовує занурення у неї, бо платити повну ціну було б як купувати китайські кросівки на базарі, які вже через тиждень рвуться. Так, Ubisoft пошаманила над цим проектом, але відчуття куцості, пустоти та розчарування особисто в мене нікуди не зникло. Давайте одразу опишу своє особисте ставлення до серії в цілому. Для мене Assassin's Creed – це дві величезні групи ігор. Перша, так би мовити, old school, від першої частини і до Сіндіката включно. Друга ж, це, можна так сказати, нова школа. Зміна серії в цілому, починаючи від Origins і аж до Shadows. Не буду грішити і стверджувати, що я грав у всі без винятку частини, але більшість з них або пройшов повністю, або хоча б серйозно ознайомився. Тому певну об'єктивну думку сформувати можу однозначно, та й поділитися з вами нею не гріх. Отож, Assassin's Creed Mirage. Коли я вперше побачив стартовий екран гри, моє серце защемило радісне передчуття. Яка прекрасна східна казка ховається за таким вишуканим вітражем, що цікавого, хвилюючого, можливо, фентезійного принесе гравцю нова частина цієї саги. Реальність же стала наступною. Події відбуваються у дев'ятому столітті у Багдаді. На папері звучить шикарно. Мечеті, ринки, верблюди, арабська музика.
А також аксакали, шакали, ішаки, басмачі і інші.
А на ділі місто майже картонне, та й не цікаве. Історичні місця з короткою довідкою – гарний крок. Але швидше за все лише для мене, як для людини, яка певним чином дотична до історії. Атмосфера не затягує. Бігаєш по дахах і ніби ти в пустому парку після дощу. Дерева є, лавки є, а от життя не відчувається взагалі. За подіями прологу ще більш-менш цікаво слідкувати. Звісно, дух він не захоплює, але бажання дати грі шанс розкритися далі все ще утримувало мене як гравця. Далі ж якийсь час я просто змушував себе рухатися вперед. У тій же Assassin's Creed Odyssey Греція дихала і жила, а тут місто – це оболонка. Обіцяли східний базар, отримали прилавки з пап'є-маше. Головний герой – Басім, злодюжка, який стає асасіном. І історія мала б бути драматичною. Помста, таємниці, орден проти братства. А на ділі наш протагоніст такий же харизматичний, як лекція з історії в школі. Ментор Рошан сувора, але нудна. Інші персонажі – забуваєш їх швидше, ніж пароль від Wi-Fi сусіда. Сайд-квести – з огляду на те, що я не зміг протриматись довше годин десяти у грі, важко сказати про них щось конкретне. Маєте повне право не погодитися з моєю думкою, оскільки до кінця протриматись мені не вдалося, але ж і рішення покинути Міраж так швидко на пустому місці не виникло. Ну, не зміг я пересилити себе і страждати далі. Розробники обіцяли стелс. І він є, ну, на перший погляд. Можеш ховатися у тіні або користуватися оточенням чи ножами. Є навіть орел Енкіду для розвідки. Загалом цей аспект має право на життя. Але бої не вражають. Нова механіка витривалості не дає суттєвих змін. Паркур то працює, то Басім застрягає у стіні, як дідів трактор у багнюці. Та й загалом керування персонажем на геймпаді відчувається трохи дерев'яним. Ну, ним просто незручно бігати і пересуватись вулицями Багдада. Не скажу, що неможливо, але певний дискомфорт таки присутній. Кастомізація мінімальна, активності одноманітні. Збирай монети, вирішуй повторювані загадки. Після п'яти годин це все стає рутиною, як чистка картоплі для всієї родини. Щоб бути до кінця об'єктивним, зазначу, що механіка кишенькових крадіжок, як на мене, виглядала чимось новим і свіжим. Графіка у грі пристойна. Катсцени то взагалі виглядали чудово і автентично. Під час перегляду відчувалася справжня магія тисячі й однієї ночі.
Але після їх завершення контраст з візуалом безпосереднього геймплею трохи різав мені око. На Xbox Series S у двадцять п'ятому Mirage працює у тисяча вісімдесят пі шістдесят еф пі ес, що є на сьогоднішній день нормою. Багів за короткий час, проведений у грі, я не помітив. Але з урахуванням усього попереднього досвіду не можу сказати, що це плюс. М, радше норма. Субтитрів українською немає ні на консолі, ні у Стімі. Але на П К є можливість накинути українізатор і проходити проект з комфортом, якщо у вас виникне таке бажання. Хоча, на моє здивування, відгуки про гру у мережі переважно схвальні. Якщо у тебе є Game Pass, можеш спробувати. Радості від цього буде не більше, ніж від прогулянки зимою без шапки. Якщо ти фанат стелсу, краще зіграй у Hitman. Якщо любиш Assassin's Creed, повертайся до Odyssey. Mirage у двадцять п'ятому – це вже музейний експонат, доторкнутися до якого варто лише за рахунок підписки. Купувати за full price у тисячу гривень я б точно не радив. Assassin's Creed Mirage – це дійсно міраж, а не гра. Обіцяли повернення до слави, а отримали пустелю без води. Я, Дідо Сенсей, не рекомендую витрачати на це свій час, ну тільки якщо ви хочете перевірити власні нерви. Ubisoft замість коренів показали нам пеньок. А тепер головне, якщо грали, напишіть у коментарях, чи погоджуєтеся із моїм батлом проти Mirage. І не забудьте впаяти лайк та підписку на канал, бо чесні огляди в нас, як вінницький самогон, міцні, справжні і б'ють прямо в голову. До зустрічі у наступному відео і пам'ятайте, грайте розумно, а не як дідо після чарки. Мата не!